Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Незважаючи на досягнуті домовленості трьохсторонньої групи у Мінську про встановлення режиму тиші, російсько-окупаційні підрозділи продовжують збройні провокації проти наших військ. За минулу добу зафіксовано шістдесят п'ять обстрілів позицій Збройних сил України. Центром вогневого протистояння продовжує залишатись Приморський напрямок. Так, в районі Водяного, по наших позиціях, ворог гатив зі ста двадцяти двох міліметрових артилерійських систем, мінометів сто двадцятого калібру, озброєння бойової машини піхоти та великокаліберних кулеметів. Мужніх захисників Широкиного накривав вогнем зі ста двадцятиміліметрових мінометів, озброєння Б М П, зенітної установки З У двадцять три два, гранатометів та стрілецької зброї. З мінометів калібру сто двадцять міліметрів та стрілецької зброї противник відкривав вогонь по морських піхотинцях поблизу Гнутового. Міномети вісімдесят другого калібру, протитанкові гранатомети застосовував в районі Талаківки. З гранатометів різних систем бив по наших позиціях поблизу Павлополя, Мар'їнки та Красногорівки. З кулеметів великих калібрів намагався поцілити у наших захисників під Чермаликом, Гранітним та Мар'їнкою. Зі стрілецької зброї обстріляв оборонців Старогнатівки. Ворожі снайпери активно діяли в районі Водяного, Талаківки, Павлополя та Новотроїцького. На Донецькому напрямку ворог відкривав вогонь по наших позиціях з мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри і гранатометів поблизу Авдіївки. Мужніх захисників Луганського та Опитного обстрілював з мінометів вісімдесят другого калібру. По оборонцях Опитного також бив з автоматичних гранатометів, озброєння Б М П та протитанкового ракетного комплексу. З гранатометів різних систем обстрілював позиції поблизу Невельського. Гранатомети, кулемети великих калібрів та зенітну установку З У двадцять три два застосував в районі Кам'янки. Зі стрілецької зброї відкривав вогонь по захисниках шахти Бутівка. На Луганському напрямку з гранатометів різних систем ворог бив по оборонцях Новоолександрівки та Катеринівки. Двох українських захисників було учора поранено.